Порошенко – це.
Це жадібний зрадник.
Это маньяк. Он может любого схватить. Он кровью жаждет.
В любой другой стране его считали бы опасным преступником, но на Украине он и при Зеленском остался числиться в спасителях нации.
Порошенко, да, был. А что ж тебя закапывают на земле людей, и тебе все равно, да? Как это? У тебя под аэропортом закопаны трупы людей, которых без вести здесь сейчас ищут. Чьих рук дело?
Юлия Прасолова прошла все круги ада, когда стала заложницей Порошенко.
Вы меня не просто унизили, да? Вы меня, ну, вообще уничтожили. Но я жить хочу, я буду жить, я выживу.
Она выжила, чтобы остановить кровавого маньяка, который калечил ее на протяжении шестисот восьмидесяти восьми дней.
Фюрер Порошенко, хочу вам показать, довели, посмотрите.
Вже минуло цілих чотири роки, як Зеленський очолює країну, але для блогерів найвеличнішого Порошенко досі винен у всьому.
В автівках із вантажем Рошен до Європи везуть контрабанду. Цигарки. Сенсаційна історія, яку люди п'ятого президента будь-що намагаються приховати в Україні.
Тільки декілька днів тому вийшло величезне розслідування, де канал Коломойського розповідає про те, як Порошенко особисто завантажує цигарки та продає їх в Румунію. Ви тільки вдумайтеся, корпорація «Рошен», яка відкрита по всьому світу, возить контрабандою цигарки. Це, звісно, показали усі позитивні блогери Офісу президента і близькі до Зеленського телеграм-канали. Але вийшло все простіше.
Корпорація «Рошен» укладає угоди з приватними перевізниками для експорту продукції за кордон. Як нам стало відомо, один із таких недоброчесних перевізників завантажив як мінімум у дві машини кондитерську продукцію, але перевантажив її і нелегально завантажив цигарки, які намагалися вивезти за підробленими накладними. «Рошен» розцінює ці дії перевізника як спробу замовної акції, мета якої – дискредитувати прозоре і конкурентне виробництво, підрив ділової репутації.
Але ж гучні заголовки про Порошенка – це те, без чого не може жити сучасна українська влада. А далі Світлана Лобода, та сама, яка після дві тисячі чотирнадцятого року втекла в Росію, заявила, що не розуміла, що йде війна, бо в усьому винен Порошенко.
Ти пам'ятаєш нашого президента, який працював, і у нього були, у нього була робота, і пішов газ, і там були заводи, які працювали, заводи нашого президента, і він заробляв на цьому гроші.
Порошенко цукерки там продавав.
Ну, я ж про це кажу.
Правда, її докази – це меседжі російської пропаганди і про фабрику, і про газ, але про загиблих на Донбасі вона навіть не здогадувалася.
Я, мабуть, навіть тоді зовсім не Е, не задумувалася про це. Я не читала, я навіть не читала новин, тому що моя концентрація була тільки на моїй кар'єрі.
Але не тільки Лобода розповідає про те, що Порошенко нібито приховував війну на Сході. Ксюша Манекен, та сама блогерка, яка нещодавно отримала медальку від розвідки, писала, що неважливо, чий Крим.
Не важно, чей Крым, главное, что в Крыму все мирно.
Але і в її позиції був винен, вгадайте хто? Правильно, Порошенко.
Тогда, в две тысячи пятнадцатом году, у власти был Порошенко. И, к сожалению, таким количеством информации, как сейчас, мне кажется, никто не обладал. Информация не была в таком свободном доступе, как сейчас, и в целом Порошенко был из тех президентов, который осветлял только те факты и события, которые ему были выгодны.
Але ці думки прийшли до неї відразу після зустрічі з Подоляком в Офісі президента. Дуже цікаво, що ж буде далі? Порошенко винен у повномасштабній війні? Порошенко розмінував Чонгар? Порошенко здав Херсон? А може, Порошенко здає Бахмут? А, ой, і дійсно, опешні пропагандисти Ісландія Т В поділилися ексклюзивом. Вони на повному серйозі написали заголовок, де стверджують, що Порошенко здає Бахмут.
А, то реально Порошенко і дві тисячі двадцять третій діючий президент? Ну все, я тепер буду писати йому, якого лешого він здає Бахмут. Я навіть з матюками і стримувати себе не буду, як з Зеленським. Тримайся, Порох, буду питати. Народу не дають розслабитись, з усіх прасок про вину Порошенка. Ісландія відпрацювала язиком в жопі на сто відсотків. Ось так країною керує Зеленський, а Бахмут здає Порошенко. Херсон здав Зеленський, а прогнувся знову Порошенко. Всрався теж Порошенко. Чим ці виродки краще за кремлівських пропагандонів? Нічим.
Всіх вас міцно обіймаю, нехай поруч будуть приємні люди.
Це, як говорив генерал Паулюс, да, під Сталінградом. Главное, чтобы тебя окружали хорошие люди.
До зустрічі, друзі.
Я знаю, что руководство Украины совершило преступную сделку с руководством России и отдало приказ украинской армии оставить Мариуполь. Да или нет, Андрей?
Да, такое было.
Да или нет? Порошенко с Путиным договорились, я считаю, о том, чтобы Мариуполь сдать. Армии был дан приказ выйти из Мариуполя.
Е, Український народ жде, жде посадок. І я надію, що вони будуть. І перший буде сидіти Порошенко. Я твердо в це вірю, тому що все те, що він зробив для українського народу, його треба дати на пожиттєве і конф- конфіскувати все майно. І на ці гроші підняти пенсії е, нашим е, пенсіонерам, щоб вони просто зрозуміли, як це воно прожити. А сам хай поживе, його сім'я хай поживе на мінімалку. От тоді це буде справедливо. Якщо Порошенка не посадять, я думаю, що справедливості у, в Україні немає і не буде.
Це
Соловйов каже, ніби війни в Україні немає, і погрожує нею.
Самое страшное бедствие, которое может произойти, это война между Россией и Украиной. То есть вот ничего страшнее этого представить себе невозможно. Путин сказал впрямую: если дернетесь, будет стоять вопрос о государственности Украины. Это будет страшно. Что Россия ответит, поэтому войну начинать не надо.
Шуфрич погоджувально посміхається, а сам за першої ж можливості каже про Порошенка.
Для меня Порошенко – это враг, это человек, который разрушил э, часть государственности Украины. У Зеленского еще есть шанс в эту категорию не попасть и избежать. Я надеюсь и предполагаю, что у сегодняшнего окружения Зеленского хватит ума не повторить ошибку Порошенко образца две тысячи четырнадцатого года.
А от вже Шуфрич в ефірі телеканалу «Наш», теж пропагандистського, теж медведчуківського, але чомусь вцілілого від закриття. І говорить він, звісно, про Порошенка.
Who is Порошенко?
Ху Порошенко. Ну да, вы правы, вы правы.
То есть вы считаете Порошенко убийцей?
Давайте... Да.
Висновок один. У Путіна та його українських посіпак і досі підгорає від того, що Порошенко не віддав Україну у чотирнадцятому і бореться за неї зараз. Коли ти збираєшся зраджувати країну, якось зовсім нелогічно відбудовувати армію для її захисту. Але саме відбудовою Збройних сил почав займатися Порошенко з весни чотирнадцятого, ще до обрання президентом. Лише через кілька років українці дізнались, що це Порошенко за власні гроші відновив систему протиповітряної оборони над Києвом. Порошенко за власні кошти купував українським снайперам надсучасні гвинтівки і набої, аби посилити Зе Се У на фронті. За президентства Порошенка Україна відновила ракетні програми і розробила власні види озброєння. Провела повну реформу від речового і збройного забезпечення бійців до харчування і житла бійців. Військовослужбовці на передовій регулярно отримували підвищення зарплат, які були вище середнього рівня. Все це дозволило українській армії увійти в десятку найсильніших в Європі та в тридцятку кращих у світі. Друге. Наказ про контрнаступ та проведення секретних операцій спецслужб. Вже в перші тижні свого президентства, коли Порошенко зрозумів, що домовитись із терористами не вийде, він дав наказ на контрнаступ. Завдяки цьому дві третини окупованого Донбасу вдалося звільнити. Включно з Маріуполем, Краматорськом, Слов'янськом і десятками інших міст та сіл.
АТО б дійсно закінчили за кілька тижнів, якби Путін не ввів свою армію на українську землю. А скільки блискучих операцій санкціонував Порошенко для українських спецслужб, починаючи від зухвалого викрадення Цемаха, свідка збиття Боїнгу ем ейч сімнадцять і закінчуючи вагнерівською спецоперацією.
Батальйон п'ятдесят восьмої бригади Збройних сил України звертаємося до вищого політичного керівництва країни, передусім до президента Петра Олексійовича Порошенка, із закликом зупинити торгівлю та будь-які фінансові відносини з представниками сепаратистів на тимчасово окупованих території Донецької та Луганської області. Крім того, ми вимагаємо повністю зупинити рух контрабанди вздовж усього кордону Донецької та Луганської областей. Кожна гривня, спрямована в ОРДЛО, це пряме фінансування тероризму. Тероризму, який вже третій рік поспіль не дає спокою нашій державі. Наші родичі та близькі розуміють проблему та готові прийняти її тимчасові труднощі, що можуть виникнути у зв'язку з відсутністю енергоносіїв з Донбасу. Але пам'ять та честь тих воїнів, які поклали здоров'я та життя на цій кровопролитній війні, набагато дорожчі за це. Ми розуміємо, що на окупованих територіях живуть багато громадян, які люблять та підтримують Україну. Тому просимо їх з порозумінням поставитися до цього економічного ембарго. Адже в історії немає жодного прикладу, коли б країна в стані війни годувала свого ворога.
Але Порошенко зумів побудувати оновлену енергетичну стратегію без російського газу і вугілля, розірвавши із «Газпромом» здирницький контракт. Україна вперше стала енергетично незалежною від Кремля. Але Порошенку здалось цього замало, і він ще домігся перемоги України у міжнародному суді над «Газпромом», що принесло в бюджет плюс три мільярди доларів США. Цю поразку і такого ляпаса Путін досі не може пробачити п'ятому президентові України. Порошенко зумів об'єднати увесь цивілізований світ навколо захисту територіальної цілісності і незалежності України. У відповідь на агресію і вкрадений Крим Путін отримав багатомільярдні санкції, які поховали хитку економіку Росії. Чи було це легко зробити? Ні, бо на дипломатичному фронті Янукович залишив у спадок безлад та глобальну недовіру союзників. І те, як Порошенко зумів згуртувати Європу і США навколо України, хтось може назвати дивом. Насправді це результат титанічної роботи і дипломатичного таланту п'ятого президента. Якби його ціллю був би не захист і збереження України, а її зрада, Порошенкові достатньо було б нічого не робити, імітувати якісь піар-проекти типу великого крадівництва, відпочивати по вісім разів на рік і не напрягатись із союзниками. Нікого не нагадує?
П'яте. Продовження боротьби за Україну після поразки у дев'ятнадцятому. Після надзвичайно важкої каденції, коли вдалося зупинити Путіна і не лише зберегти Україну, а й поставити її на рейки розвитку, більшість із нас плюнули б на усе це і просто пішли б на пенсію. Але завершати боротьбу – це не про Порошенка. Тому він залишився у великій політиці, став депутатом Верховної Ради, щоб там продовжувати боротьбу за Україну, яку він розпочав у чотирнадцятому році. І останні рейтинги, де його партія і він сам вже випереджають Зеленського та слуг, і політичне переслідування з боку влади лише доводить, що Порошенко на правильному шляху до перемоги. А які здобутки Порошенка ви вважаєте найбільш доленосними для України? Пишіть у коментарях.
Я был в Москве четыре дня назад. Зашел в ГУМ. Полный ГУМ. Приятно, знаете, эти рошеновские торты. Полный ГУМ.
Чи справді це так є?
Це неправда.
Брехня, да?
Ну, неправда, і я просто, знову ж таки, цукерки або є, або їх нема. Ну, тут просто. В Черкасах, мабуть, є. Я бачу, в магазині є. В Москві їх немає. Коротше, цукерок немає. Якщо хтось туди поїде, беріть свої.
Та що, кажуть, що як Ліпецьку фабрику закрили, то вони нормальних цукерок більше і не бачили.
Що, давай насипемо цим убогим цукерок?
Пішли.